Я на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на овочі. Добрий день. Яку ціну шаткуєте?
Шуткуємо гурт десять, роздріб
Гур десять, роздріб п'ятнадцять, а морквочка?
двадцять п'ять.
По двадцять п'ять гривень. Ось така пошаткована. Скажіть, а ви в неділю працюєте? В неділю не працюєте. Добрий день, по скільки ваша січина? По п'ятнадцять гривень. Морква? По тридцять гривень. В неділю працюєте? Працюють в неділю. Ось перше місце. Покажу де. Риба, морепродукти, підходите, навіть є в неділю. В яку ціну січете капусточку?
п'ятнадцять гривень на роздріб, десять гривень.
п'ятнадцять на роздріб, десять на гурт. Скажіть, будь ласка, скільки в такому кульочку у вас?
десять кілограм.
По десять кілограм. А моркву маєте?
Е, Зараз не маємо, але теж маємо моркву тридцять гривень.
Зараз нема, але будуть. Морква буде по тридцять гривень. Це сьоме місце. В неділю працюєте?
Ні, в неділю не.
В неділю ви не працюєте. По скільки січете? По п'ятнадцять, гурт десять.
п'ятнадцять, гурт десять.
В неділю працюєте? В неділю не працюєте. А морква? По тридцять. А по скільки буде часник? По сто тридцять. Добре, дякую. Так, є ось така пекіночка і по двадцять, і по п'ятнадцять. А молода в яку ціну?
вісімнадцять.
По вісімнадцять. Це в десятому ряді вона. Яку ціну капуста? По десять гривень. Ось така, а велика є по сім.
Державки по дев'ять.
Ще криж-, на крижа... Ось такі на крижавки по дев'ять будуть. І ми в кінці одинадцятого ряду. Яку ціну капуста? По дев'ять. А картопля? По десять. Яку ціну буде така цибулька? По дев'ять, а капуста? По дев'ять, а гарбуз? По сімнадцять гривень. А картоплю по скільки маєте? Картоплю яку ціну?
дванадцять.
По дванадцять. Який це сорт?
То є воля.
Воля. І це ми є в одинадцятому ряді, тридцять шосте тридцять п'яте місце. А брокколі в яку ціну буде?
шістдесят п'ять.
По шістдесят п'ять. А картопля?
Скільки вам треба?
А картопля?
Картопля одинадцять.
По одинадцять. Який то у вас сорт?
Це і бананка.
Бананка. В яку ціну буде картопля?
Така один.
одинадцять. А який то сорт?
Білорус.
Білороса. А ось така картопля яку ціну?
Бананка тринадцять, мелочь білорос
Бананка тринадцять. І Б-, Білороса і Мелоді по десять, так? В яку ціну картопля буде?
десять гривень.
По десять гривень. Який то сорт?
Банан.
Бананка. А ваша картопля яку ціну? десять, а ось така?
Така теж десь.
Теж десять. Які то сорти?
Білорус.
Білороса, а ось це Мелоді. Тайфун, Мелоді, різні є сорти. А чесничок? Чесничок яку ціну буде? По сто гривень. Це ми є в рядах, де продається картопля посерединці. Так.